Вітаю вас на календарі двадцять дев'яте квітня. Чим запам'ятався цей день Україні та Житомиру? Далі у випуску. Пожежу біля ЧАЕС зупинили за п'ять кілометрів до могильних відходів. Цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання зазнало критики вже на перших етапах. У центральній міській лікарні номер один міста Житомира виник скандал. Про ці та інші новини далі у випуску. Осередків верхового вогню у зоні відчуження не залишилося. Ситуація на сто відсотків контрольована. Пожежу біля ЧАЕС зупинили за п'ять кілометрів до могильних відходів. Нагадаємо, що пожежа на території комплексу лісового господарства «Чорнобильська пуща» у зоні відчуження на площі близько трьохсот двадцяти гектарів виникла двадцять восьмого квітня о дванадцятій годині. Виконуючий обов'язки голови Д С Н С Зорян Шкіряк повідомляє, що ситуація у зоні відчуження контрольована і додає, що радіаційний фон на території у нормі. У Києві кілька сотень бійців правого сектора мітингували під вікнами адміністрації президента. Близько трьохсот представників правого сектора протестували проти блокування бази п'ятого добровольчого батальйону Українського корпусу правого сектора. Представники правого сектора заявляли, що метою акції є необхідність отримання роз'яснень з приводу того, чому в Дніпропетровській області блокується база правого сектора. У центральній міській лікарні номер один міста Житомира виник скандал. Два пацієнта нібито подали до суду за те, що з них вимагали благодійні внески. З обшуком до лікарні прийшли правоохоронці. На місці події працював наш журналіст Марина Вишинська. Подробиці далі.
В адміністрацію Житомирської центральної міської лікарні номер один увірвались молодики, які представились працівниками слідчого відділу боротьби з економічною злочинністю. Головному лікарю вони пред'явили постанову Богунського суду.
І показали постанову Богунського суду про те, що вони вимушені виконати постанову суду і вилучити всі паперові і електронні носії бази даних про збір, облік, використання благодійних внесків.
За інформацією головного лікаря, до суду ніби звернулись два пацієнта, невдоволені тим, що повинні платити благодійні внески.
Один із них за благодійний внесок не заплатив і йому відмовили в обстеженні, а інший заплатив, і він сумнівається в тому, що ці кошти пішли на розвиток лікарні, що в лікарні проводиться двойна, подвійна бухгалтерія і головний лікар половинить ці кошти.
Персонал лікарні переконаний, що ця справа є замовленням. Не на камеру журналістам розповіли, що, скоріш за все, замовником є Микола Суслик, який працював у цій лікарні заступником головного лікаря та бажав зайняти найвищу посаду. Правоохоронні органи з різних причин вже неодноразово приходили як до лікарні, так і до домівок персоналу на обшук. Цього разу та ж ситуація.
І документи брали, і комп'ютери, зараз диски будемо їм давати, і повністю Просто хочу забрати жорсткий диск з мого комп'ютера, який є сервером всієї бухгалтерії.
Через вилучення в бухгалтерії жорсткого диску та паперових документів уся робота лікарні тимчасово призупинена.
Ми проводимо слідчі дії. Мета слідчих дій не розголошується в зв'язку з збереженням інформації. Ось, будь ласка.
Ніяких порушень в лікарні бути не може, запевняють в адміністрації лікарні, тому відкрито говорять на камеру про незрозумілі дії правоохоронних органів.
Що закінчилась тільки що недавно перевірка обласного фінансового управління за чотирирічний період роботи нашої лікарні. Ніяких, ніяких зауважень по обліку, використанню і збору благодійних коштів до лікарні не було.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
Цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання зазнало критики вже на перших етапах. Незадоволені випускники вийшли під стіни Міністерства освіти з вимогою анулювати результати деяких завдань. В Українському центрі оцінювання погодилися провести повторну перевірку результатів тестування. Проте невдоволених більше. Деталі у сюжеті.
З Н О з української мови піддали критиці. За думкою працівників сфери освіти та абітурієнтів, багато запитань мали неоднозначну відповідь. Крім цього, приклад тестового зошиту із запитаннями потрапив до інтернету ще до початку зовнішнього незалежного оцінювання. У Києві обурені абітурієнти вже пікетували Міністерство освіти. Знімальна група телеканалу С К один вирішила запитати, як до тестів поставилися цьогорічні випускники.
В цьому році зробили українську мову складніше, ніж літературу. Стосується особистого висловлення, на мою думку, потрібно давати більше тем, як по європейським стандартам. Деякі теми можуть обмежувати висловлення власної думки.
Випускники кажуть, також було важко складати тести через скорочення часу до двох з половиною годин. Серед неприємних несподіванок – текст для читання філософського характеру, який було важко трактувати. За словами авторки твору, української письменниці Галини Пагутяк, автори питань не врахували, що трактовка тексту може бути неоднозначною.
Всі ці завдання були недобре продумані і були навіть такі, ну, що деякі вважають їх абсурдними. Завдання аналізу тексту, як здалося всім, найважчим, тому що навіть як говорить сама авторка цього тексту, що питання були некоректні і щоб навіть вона не змогла дати на них відповідь.
Олександр складає З Н О вже третій рік поспіль. Каже, складність інтерпретації авторського тексту є дещо перебільшеною.
Стосовно тих запитань, там от так п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо, тому що деякі були завдання стосовно до того тексту були тяжкими і справді, ну, я сидів, ну, як гадалка вгадував, можна і так сказати. А от половина інших питань стосовно цього тексту були, ну, не, не тяжкими і навіть по, ну, стосовно, стосовно логіки можна було їх вирішити. Тим паче, якщо вже був перед тобою текст, то проблем це ніяких не, не, не представило.
Абітурієнт також зазначає, якщо порівнювати із минулими роками, З Н О цього року все-таки було важче.
В плані тієї підготовки, ну, В моєї підготовки, тому що дуже важко. Нині я навчаюся в інституті і потрібно готуватися до кроку, який я повинен здати, щоб отримати диплом. І в плані тому, що вже дуже багато часу пройшло, три роки з того моменту, як я закінчив школу. Тяжкого було, ну, самих завдань, де, ну, деякі завдань були дуже тяжкі стосовно складносурядних, складнопідрядних речей. Ну.
Олександр каже, про скандали стосовно нещодавнього З Н О навіть не чув та переконаний, якщо старанно готуватися, особливих проблем не буде. Анастасія Туловська, Євген Єсаулов, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Відзначення сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі дев'ятого травня розпочнеться у Житомирі об одинадцятій годині урочистостями біля монументу слави. Заходи проводитимуть із використанням державної символіки та пам'ятного знаку «Мак пам'яті». восьмого травня у школах області пройде загальнообласний урок пам'яті з залученням учасників антитерористичної операції та ветеранів війни. Планується проведення акції з виготовлення символу «Мак пам'яті». У храмах області відбудеться молебень за мир в Україні та захисників вітчизни, панахида за жертвами Другої світової війни. Студенти Житомирського університету в одязі алхіміків запрошували усіх бажаючих відвідати хімічний ка ве ен, побувати на ярмарку хімічних знань та побачити захоплюючу презентацію дослідів з хімії. Усі ці заходи присвячені Дню хіміка.
На природничому факультеті Житомирського державного університету імені Івана Франка відбулось святкування Дня хіміка. Традиційно свято почалося зранку. Студенти в одязі алхіміків запрошували викладачів, студентів, співробітників та гостей факультету відвідати хімічний ка ве ен, побувати на ярмарку хімічних знань та побачити захоплюючу презентацію викладацьких демонстративних дослідів з хімії.
Хіміки це завжди були чарівниками. Да? Вони демонстрували те, чого не можна було уявити собі навіть якісь фантазії.
Багато випускників університету вже стали головним науковим потенціалом країни. Вони затребувані в багатьох сферах науки, промисловості, медицини, освіти та інших. Кожен, хто користується косметикою, засобами побутової хімії, хто носить одяг або їздить на автомобілі, повинен дякувати за це хімікам.
Хіміком бути не важко. Наші студенти нашого природничого факультету полюбляють дану дисципліну, її вивчають всі. Вона є дисципліною загального курсу, навіть шкільного. Хімія нас навчає розуміти, як що в природі побудовано і як що може змінюватися у вигляді якихось хімічних процесів.
День хіміка – свято, що об'єднує і студентів, і аспірантів, і викладачів, і випускників усіх поколінь. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.
У Житомирі допомагають відремонтувати техніку, постраждалу у зоні проведення антитерористичної операції, а також автомобілі, що в несправному стані зберігалися на складах. Один з автомобілів сьогодні відправився на схід України, а військові приїхали особисто подякувати за допомогу. Як розповідає Валерій Арушанян, відремонтувати техніку на місцях часто просто не мають змоги.
Стандартная машина, которую называют в народе таблетка УАЗ. Сейчас очень много техники, как, как оказывается, стоит э, в таком э, нерабочем состоянии, в каких-то складах. И когда уже остро стал вопрос у батальоне э, девяносто пятки, роте «Медведей» известной, э, они предложили, если есть такая возможность, поремонтировать эту машину, потому что она стоит просто на приколе, она им очень нужна для оперативных целей. Ну, мы договорились с нашими старыми друзьями из автосалона, которые раньше нам помогали.
Відкрити свою душу приїхала до Житомира співачка Тіна Кароль. Концерт зібрав повну залу глядачів. Послухати пісні, присвячені вічному коханню, прийшла і наша знімальна група.
До Житомира з музичним спектаклем «Я все еще люблю» приїхала співачка Тіна Кароль. Концерт Тіни Кароль вкотре пройшов з аншлагом. Вже за три дні до концерту в касі драмтеатру не лишилося жодного квитка. Більше двох годин співачка наживо виконувала улюблені хіти, декламувала вірші та танцювала з балетом «Фрідом». Спеціально для цього концерту було створено унікальну сценографію з відеоінсталяціями.
Я хочу, чтобы больше никогда с ваших уст не звучали слова расставания, прощания. Я за вас сегодня скажу здесь, на этой сцене, а вам больше, мои подруги, не разрешаю. Берегите любовь.
Вже за традицією під час концерту Тіна спускалася до глядачів, аби кожному з них потиснути руку.
Сегодня каждый из вас, спасибо большое. И это абсолютно без сомнения, слышите меня? И в разных городах, и в разном времени, да! Чем дальше ты, тем ближе я.
Житомиряни, які прийшли на концерт, із захватом розповідали, що така музика покликана лікувати душі та дарує надію на майбутнє.
Постановка, сама вона прекрасна співачка.
Много хороших песен, интересная музыка, интересные стихи. Впервые слышим на сцене их.
Ну, мені сподобалось, як вона співає, її голос. Виросту, буду співачкою і буду ще до них ходити на концерт.
З папою, з бабушкою.
Вона нічого не казала, але по ній видно, що їй подобається.
Ну, вообще, все очень-очень классно. Все ярко, Тина молодец, вживую поет, нам очень нравится концерт. Это вообще очень-очень яркое событие и всем запомнится.
По завершенню співачка двічі поверталася на біс. Зізнається, що присвячує свою творчість чоловікові та численним шанувальникам її таланту. Яна Черпицька, Єлизавета Будішевська, телеканал С К один.
Оформити субсидії просто, запевняє влада. Чи легко насправді отримати обіцяне державою відшкодування, наші журналісти запитали у житомирян.
Мне никто не даст. Молодые люди, наверное.
А почему так?
Ну, потому как... Потому в прошлый раз пытался муж оформить, муж на инвалидности. Подавали документы, и нам пришла, пришел ответ, что мы превыш- превышаем прожитковый минимум. Подані документи тільки у мужа. Я не работаю, у мужа пенсия девятьсот сорок девять гривен. А сейчас у мужа пенсия, и он еще устроился на работу, еще у него тысяча двести зарплата, то нам, мабуть, ніхто не дасть.
Сложно нам. Мы в трансе, короче, мы очень расстроились, потому что такую ерунду сотворили. Мы вообще переселенцы, нам вообще во всем отказали. И переселенские не платят, и теперь еще это, в общем, короче, нас поджимают возвращаться домой или идти по миру. Вообще даже ну, маразм какой-то. Ну, если у человека нет денег, а его заставляют платить, то что, оставлять квартиру, идти на улицу? Ну, в общем, я не знаю, большинство людей за то, что совершенно не думает о, ле- о людях.
Я зіткнулася, ну, м- мені поки не, не повезло.
Не повезло чому?
Да. Ну, у мене є ще одна квартира. Платити. Ну, а як я? А як іначе?
Да, у нас уже есть.
А с какими трудностями при э, выполнении субсидий вы вообще сталкивались?
Но Ни с какой.
Ни с какой. Мы пенсионеры.
Да?
Нет, но я думаю, что будут большие проблемы.
Да, чому?
Ну, потому что пока это только обещание, что это все легко оформляется и, <clears throat> и дается всем. Когда, наверное, определятся критерии, кому дается и как оно оформляется, то после этого немногие захотят их оформить.
Автоматическую субсидию. Мы, у нас субсидия по первому мая.
То есть вы не собираетесь идти и переоформлять, да?
Мы не собираемся толкаться. Придем через три месяца и оформим.
Мне даже не пришла бумажка. Вот я не знаю, кому написать. Если бы я получила эту бумажку, хоть прочитала, что там надо заполнять. Нашему дому еще не, приш... не пришло. Это на Льва Толстого. Не знаю, пускай решает этот вопрос.
Спасибо.
Сподіваємося, що влада дослухається до мешканців міста. На цьому у мене все. Новини інформуватимуть вас про останні події України та світу. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.